Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це новий влог з ще одним шматочком нашого переїзду і ремонту на початку березня. Я вирішила викладати поетапно, щоб показати цю історію повністю, бо в ній багато цінного для нас.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm,
Ми приїхали на будинок, дивимося роботу, яку закінчив наш плиточник, і він уже доробив полички в ванні, доробив плитку повністю в ванні та трап в душі.
beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar.
Це місце для пральної та сушильної машини, яка буде згодом. І ось так виглядає наша ванна на першому поверсі.
Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides.
А це вже зайшли штукатури, привезли.
Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze.
Йдемо глянемо, що зверху ванні. Велосипед.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
І в ванні на другому поверсі стіни також закінчені.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
Це ми зробили полички для шампуней, гелей і так далі.
Ну, це мокро.
Це ж перший слой, да, штукатурки? Шпакльовки?
Почекай, гляну, якщо є ключі. Вони все, бачу, вони перемазали всі розетки.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
Угу. О, рівненький цей уголочок.
Да, ну це вже. Це вони ще будуть затирати це все, шліфувати. Ну, на що воно вже. Це вони ж тут гіпсокартон, то вони клеїли стеклохолст.
Все на мусор.
Ні.
Прийшла посилка TEMU, тут пару штук всього, тому відразу розпакуємо. Так, це що у нас? А, це на вухо. Ось такі дрібні на вухо вдягати. Пішло.
But it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm,
Так, треба дивитися в дзеркало, я не бачу. Саме головне, комбінезончик такий. Я його дуже хотіла.
beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar.
Краса. Колір дуже гарний. Такий прям шоколадний браслетик для подружки ближче покажу.
Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore.
Ось такий у мене точно такий самий. І мені він дуже подобається, то я замовила їй.
A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides.
Ось так. І я залишу посилання на ці товари внизу під відео.
Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze.
Ось. І одна на мені. Теж на вухо. Ось. Не знаю, чи буде триматися. Треба міряти.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
Приїхала додому, ось так виглядає будинок.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
Сніданок від чоловіка. Постіль. Це кафе. Щас е, поп'ємо каву. Тірамісу взяли з Сашкою на двох. І будемо йти роздавати запрошення на бранч на восьме березня. Важить. А? Слухай, тобі, тобі дуже класно в цьому.
Детский, детский кофе.
А?
Детский кофе.
Що це за? Я склала ще одну ходку. Чоловік везе на квартиру. Зробила собі сніданочок. Чоловік вже поїхав. А я зараз поснідаю з того, що є. І буду збиратися е, зустрітися з Маринкою на каву. Я так люблю в кавичках таку постіль чорну, <laughs> тому що я її брала два дня тому, а вона все до себе притягує. На ній видно повністю все. Кожна ниточка, кожна пилиночка і, і так далі. <laughs> Нікому не раджу брати чорну постіль.
За такі гроші.
Остання ходка завозу речей. Ну, як остання, ще завтра, але завтра це вже ми виїдемо з квартири і разом з рештою речей. Це вже останні такі. Чоловік пішов підганяти машину під під'їзд. Зараз це все завозить на квартиру зйомну. І... <laughs> А тут вже, ну, це таке, це ми тут складаємо ще решту. Це теж завозиться зараз. І будемо вже прибирати.
І все.
Absence of vocals, create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze.
Це вже таке там, що викинеться, ці коробки, пакети перебирали, що викинеться, що складеться. І все. Вже тут прибираємо, почали прибирати, тут вже прибираю це все. Ми ж вивезли вже всі речі з гардеробу, і тут таке ехо стало. <laughs> Тут декілька речей лишилося. Тут уже взагалі немає. Вже пусто все. На балконі теж все пусто. Це ми, до речі, не так і не доробили. Тут підвіконня. Тут взагалі мало бути о, отак столешня. Столешня отак іде. Типу, як два столи тут мали бути. Ось так. Ми ж так і не доробили її. Тому це, до речі, потяг їде. Але за цим виглядом ми будемо однозначно сумувати. До речі, ми ніколи не особо не чули, як їдуть потяг. Бо всі люди, які приходили дивитися квартиру, вони завжди питали: ой, тут потяг їде так близько, ви як, типу, взагалі дуже чути, вам це не заважало. Але насправді, напевно, звикли. Ми навіть вчора з чоловіком стояли, напевно, хвилин двадцять біля вікна. Стояли, дивилися на цю красу. Зараз я виключу світло. І казали одне одному, що за цим ми будемо дуже сильно сумувати. Скільки я разів сказала вже, що ми будемо сумувати, але це дійсно так. Вигляд на Київ.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm,
Краса. Ми щось думали, що ця квартира у нас у власності надовго.
beachy ambience.
Але все до кращого.
Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar.
І життя таке зі змінами. І це ще одна річ, за якою буду сумувати три місяці.
Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore.
<laughs> Ну, чи скільки там, коли ми купимо вже в дім свою, бо у нас на зйомній квартирі немає посудомийки.
A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze.
Але нічого страшного, це таке мелочі житті. А це, до речі, викраси нам робили для того, щоб ми підібрали колір, який ми хочемо декоративної штукатурки.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
І ми розглядали, думали над різними варіантами, ну, над цими двома.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
І все-таки вирішили брати тепліший, ось цей. Ми виносили на сонце, воно на сонці виглядає по одному, в тіні на по-іншому, під штучним світлом по одному.
І вирішили взяти більш тепліший, тобто цей правий, тому що в нас вже, як ви бачите, позаду були холодні відтінки стін, і ми вирішили, що нам трошки набридли холодний колір, і ми вирішили взяти трошки тепліший. Хоча це теж класний, ми спочатку вибрали його, але потім, коли ми вже повиносили на світле, то далі, то ми все-таки вирішили взяти правий.
I'm here.
Зараз дійшли руки до холодильника, помию і ще витру морозилку. Прикинь, остання ця, остання фотка речей з квартири. Саме головне Дайсон.
Чоловік саме головне.
Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому влозі.